Знаєш, я мріяв, щоб схрестили кавун із мухами. Розрізаєш кавун, і мухи розлетілися. І всі косточки улітають.
Мечты.
Бо сама проблема, знаєш, коли він сочний, тече, солодкий, а треба косточки винімати.
<laughs> Ну, мечта, конечно, у вас, Васильевич, была. Даже не придумаешь такого.
М? Де ти?
Менше курити треба.
<laughs>
<laughs>
Менше курити треба. <laughs>
Ну.
Треба семена собрать.
Да.
От якби клубніку гібрид зробити з кавуном, щоб виростала таких розмірів клубніка.
Ну. А.
Все тема.
Знаєш, що буде, якщо схрестити йожика і це, і гадючку?
Ні.
100 метрів колючої проволоки. А якщо схрестити кенгуру і слона, що буде?
Ёжика. Ну, щось таке не знаю.
Далі. Ями по всій Австралії.
<laughs> Це точно прыгающий слон. Да, треба семена собрать. Отличный. И семена зрелые, смотри, черненькие, вызрели.
Да. Да, достиг. Закарпатський кавун. Нова фішка.
Но мы его весь не съедим. Так где что такой огромный.
Видиш?
Ну, хотя бы это, что нарезано, съесть.
В Берегівському районі багато продають, вирощують закарпатських кавунів вдоль дороги. І знаєш, після 22-го року на Закарпатті стали вирощувати кавуни, і є результат.
Да, конечно, якщо я вырастила.
Херсон.
Смотри, у меня на огороде вырос такой огромный 8-килограммовый кавун. Да, конечно, то растет тут. Як ти кажеш, Закарпаття? Край?
Край, що нагадує рай.
Во, тут все растет.
Земля наближена до неба.
Ну, бачиш? Це точно. Отакий, ну, такие арбузики.
Срібна земля.
Слухай, у меня, я не верю, что я могу такое вырастить красивое.
Ні, клімат дуже благодатний.
Да. Да, будем это все кушать.